Карамелі теж можна використовувати і виготовляти в патріотичній тематиці. Отож, будемо зараз показувати вам майстер-клас. Отож, уважно записуйте. Можливо, хтось хоче також зробити карамелі. І представляємо вам Олену Габайдуліну, відому майстриню з виготовлення карамелі у нашому місті. І вже не лише в місті, а й за його межами. Олена, ми раді, що сьогодні саме з вами будемо робити карамелі у патріотичній тематиці. Що ж це зараз може бути і наскільки є потреба, наскільки є запитаність у таких карамельках?
Доброго дня. Будемо з вами робити, ліпити з карамелі наш прапор патріотичний. Я вже вам приготувала цю карамель, принесла. Зараз так, звичайно, є попит на карамель для діточок, бо, незважаючи на стан в країні, хочеться дітям трошки розваги, щоб вони не так сумували, щоб вони відволікалися. І тому ну, десь ось на початку місяця вже почалися майстер-класи. Потроху, потроху діти почали зацікавлюватися всіма цукерками, бо це ж також і їстівне.
Ну а як же, так не тільки діти люблять цукерки всі, дорослі також хочуть чогось солоденького, і від цукерочки, від карамельки ніхто ще не відмовлявся.
Так, <laughs> всі люблять.
Тому, ну, трошки, звичайно, щоб зуби зовсім не зіпсувати, але щоб настрій покращився.
Звичайно.
От для цього.
Звичайно. Ось я зараз буду починати розливати карамель і формувати масу, і якраз ми будемо спілкуватися, я буду розповідати рецептуру, щоб наші глядачі змогли вдома приготувати. Бо насправді карамель, вона дуже красива, вона дуже м'якенька, але ж ось дивіться, яка вона красива.
Та ми тут побачили, який запах. Чудова карамелька.
Вона зараз буде литися.
Угу. Ой, як вона, як такий бурштин такий виливається.
Дивіться, це мед, справжній мед. Так, і бурштин, і красивий дуже. І ми ці цукерки, звичайно, робимо натуральними, бо я намагаюся не додавати нічого, тільки барвники. Тільки барвники, але вони насправді синтетичні, але...
Леночка, що вам допомагати?
А ви потримайте трошечки, я ось налю для вас, бо ви будете робити жовтий колір, а я буду синій робити красивий колір.
Кажіть. Тримаю. Я тримаю, так? Угу.
І для того, щоб пофарбувати, ми на початочку все виливаємо.
Угу.
В нас буде великий прапор, буде гарний.
Ага, зробимо великий, так?
Так.
Ну, два прапори зробимо, так? Ви свій, я свій, чи як зробимо?
Можна серце зробити, дивіться.
Ага.
Ось так.
Так.
І бачите, ось ця, да, ви берете обережно, щоб на вас не попало.
Так, все, я забираю до себе. Угу. Обережно.
Я цю всю масу дістаю, бо бачите, якщо карамелька стоїть, вона ось така стає, прям як мед.
Угу.
Але в нас Коли вона зварена, вона буде дуже жидка, ну така як вода.
Угу.
І так.
Треба почекати якийсь час. Угу.
Перш ніж щось робити з карамеллю, потрібно почекати, бо вона дуже гаряча. Це вона в нас зараз вже, ми її потроху відставимо ось сюди, щоб вона нам не заважала.
Угу. Вона вже повинна вистигнути, так, до такої температури, щоб і не загусла повністю, а щоб можна було з нею щось ліпити.
Так. Десь градусів 70-80 ми починаємо ліпити, а вариться карамель 165 градусів, коли вона готова.
Угу.
Тож, поки вона буде фарбуватися, дивіться, я розповім рецепт.
Угу.
Карамель робиться з солодкого цукру, найкращого українського цукру і водички. Як ми робимо? Пропорція взагалі класична, це 3 до 1. Це 300 грамів цукру і 100 грам водички. Але взагалі я рекомендую дивитися за своєю каструлею, тому що каструля повинна бути з високим бортом. В мене велика, бо там було десь 2-2,5 літри загальної маси карамелі. І коли ми беремо, наприклад, я рекомендую вдома десь, ну, не більше 500 грам варити, тому що можна ж сварити і не встигнути зробити, а вона охолоне.
І ще й не встигнути з'їсти, я вам скажу, <laughs> бо то багато.
Так, <laughs> і вона охолоне. Беріть поки що барвничок, так?
Так, барвничок. Ага. Ну, барвник можемо додавати, а можемо і не додавати. А якщо я не буду додавати?
Так. Якщо не буде додавати, то вона буде не жовта, ми не зможемо прапор зробити. Ми ж хочемо прапор.
Ага, тобто ж жовтий з блакитним. А скільки додавати?
Так. Десь крапельок 5-6, подивіться, як вам.
Угу.
І будемо його,
1, 2, 3, 4, 5.
може, ще трішки, да.
Ось так. Вистачить?
Я гадаю, так. Буде він такий не дуже жовтий, але буде видно.
Так, все. Угу.
І що ми далі робимо? Ми далі ось так повинні його вимішувати, притримуючи і від себе, щоб на себе не перевернути, вимісити його.
Ложкою, так? Угу. Угу.
Якщо ви бачите, що там не занадто гарний колір, то додайте трошечки, да. Бо трошки додайте, да.
Трошки треба додати, так, ви думаєте? Угу.
Так ось, беремо 300 грамів цукру, 100 грам води, обережно все перемішуємо.
Угу.
Я зазвичай мішаю паличкою для суші, бо якщо беремо, наприклад, ось таку паличку, тут дуже велика маса, на якій карамель, і вона не застигає, щоб перевірити у холодній воді.
Угу. Угу.
І ми беремо тоді паличку для суші, добре перемішуємо, бо цукор, коли водою ми заливаємо, він весь сідає на дно.
Угу.
І тоді він може пригоріти, коли починає кипіти.
Угу.
І ми ставимо на вогонь. Я зазвичай рекомендую, щоб вогонь не виходив за дно каструлі. Тоді вона добре гріється, добре кипить, як то каже, вирує прямо карамель, але не буде у вас вилітати з вашої каструлі.
Угу. Угу. Ну, треба дивитися ж за карамелькою.
Звичайно, від карамелі, коли ви її поставили, вже відходити нікуди не можна. Бо так буває, що вона за 2 хвилини може перегоріти, хоча тільки що все було добре.
Угу.
І ось ви поставили, і далі ви карамель цю доводите до закипання і додаєте оцет. Оцет може бути яблучний чи столовий.
Угу.
Десь на
Трошки кислинка буде в карамельки.
Ні, від оцту не буде, але якщо хочеться кислинку, то лимонна кислота або трохи лимонного соку наприкінці, вже коли вже майже знімаєте, додаємо.
Не буде. Угу. Угу.
І ось ми варимо цю карамель, вона повинна ставати бурштинового цього кольору, да? Але перевіряю я її завжди, просто стакан з холодною водичкою і паличка для суші.
Угу.
І ось я мішаю карамель, коли бачу, що вже колір гарний такий, да? І його в холодну воду ставлю цю паличку з карамеллю.
Угу.
І тоді я дивлюся, чи вона застигла одразу в карамелі, в холодній воді.
Угу.
Якщо застигла, бачите, да, бачите, вас вже формується колір, і ми його загущуємо, щоб в нас вийшла карамель.
Леночка, то значить готова. Ну що, нормальний? Угу.
Ми тоді якраз оце інтенсивно робимо. Давайте я вам допоможу вашу.
Угу.
Ви ось так беріть, ось так.
А, тоді ми так.
Так.
А, все, все, все.
І ви починаєте, я вам цю масу знімаю, і ви починаєте свою вимішувати, бо в мене трошки більше, і у вас буде трошки менше, і ми тоді ще, може, якраз на сердечко в нас вистачить красиве, ми розділимо на два підходи, і ви повинні вимішувати цю масу, і коли у вас вже маса буде така густа, тоді ви надягаєте ось ці перчатки і її трошечки розтягнути, щоб вона була більш кольорового кольору такого.
Тоді давайте тоді. Угу. Угу. Так. Угу. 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 Так. Угу. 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 Так.
А я її ось тут вимішую.
Угу. Ви знаєте, Леночка, я бачила таке виробництво карамелі, як люди такі вже тверді, вже як карамель виходить уже такою, знаєте, гілочками такими твердими, розрізають, розрізають, розрізають і виготовляють такі малесенькі такі от карамельки.
Угу. Так, так.
Так? Це тоді можна зробити різні там форми, різні якісь там, ну я не знаю, це можливо, для того треба, щоб була основа якась.
На виробництві це буде простіше робити, бо там багато людей. Бо якщо ось ви цю масу робите, якщо це одна людина робить, то вона не встигає все обробити і маса може охолонути.
Угу.
Давайте я ось так от приберу, бо трошки вниз, бо нам повинен бути простір, да, для цукерки.
Так, будь ласка, будь ласка. Ага. Місце треба, щоб було. Угу.
І ось сюди ми будемо викладати потім вашу частину гербу прапору і мою частину прапору.
Угу. Угу, угу. Леночка, дивіться, ось так, правильно я роблю?
Так, і тепер ви одягаєте ці перчатки, берете карамель і ось таким ось чином її витягаєте до того кольору, щоб вам подобався, щоб вона була таким
Правильно? Угу. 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 Так, одну, дві ж треба, так, дві.
різким рухом. Так, так, дві. Ось так от берете. І над цим ковриком ось таким чином.
Так. Ніколи в житті я такого не робила.
<laughs> Давайте.
Ого.
Це складненько трохи, потрібно витягати, але цікаво дуже.
Ну, але це цікаво, я вам скажу. І почуваємось справжніми карамельними майстрами.
Так.
Майстри карамельної справи. Дивіться, як ми зараз з Леночкою зробимо зараз те, що потрібно. Ну, жовтий, бачите, він такий бурштиновий жовтий.
А синій, бачите, через карамель він стає такий з більш зеленим відтінком, бо карамель сама ж вона все-таки кольору да, жовтого, і вона все рівно його забирає трошечки колір.
Угу. Має свій колір, так. Угу. Угу.
Щоб отримати синій колір, прямо синій красивий колір, то його потрібно тоді на спеціальну карамель, вона називається ізомальт. Це вона прозора-прозора, як скло, але вона ж ну, діабетична більш, тобто вона не така солодка, не така красива.
Угу. Ну, так. Угу.
Ну, я взагалі його, якщо чесно, не люблю. Я люблю цукрову карамель, смачну таку, красиву.
Угу. Ой, та подивіться, яка вона гарна. Ну, чим вона може бути іншою?
Так.
Подивіться, який став колір. О,
Да, він стає. І чим більше ми його розтягуємо, тим він стає більш непрозорим, більш золотавим.
золотавий, золотий.
Так.
Прилипають рукавиці.
Так. <laughs> Трошки прилипають.
Нічого. Все робимо. У нас таке тут виробництво карамельне. І скільки це треба його робити, так?
Вже, мені здається, ваш колір дуже красивий. Ви його можете класти, відрізати від нього, знімати рукавички, бо з ним не дуже гарно, не відчувається карамель.
Угу. Угу. Незручно. Ну і вам же ж теж треба це зробити.
Так. Ей, тримаю.
То так? Угу.
Тепер дивіться, ось в нас є цей коврик.
Угу.
Ви берете, відрізаєте, ну, десь більш ніж половину.
Угу.
І прямокутником викладаєте вашу частину. У нас синій же ж зверху, правильно, і жовтенький знизу буде.
Так. Угу.
А я зараз якраз цю масу розтягну.
Угу. Спеціальні ножиці. Лена, у вас стільки різних засобів для того, щоб зробити класну карамель. І ножиці, і спеціальні рукавички.
Беріть більшу частину якраз, цю тримаєте, а вона вже злиплася трохи.
Так. Угу. І різні коврики. Так, злиплося, але ми швидко зараз тут відірвемо.
Для нас, насправді, якщо хтось мріє розпочати такий цукровий бізнес, то багато для початку не треба. Це вже я за 9 років вже прибрала.
Угу.
Дивіться, яка гарна в нас карамель.
Ой, чудовий колір.
Я її зараз... Вона буде як колір морської хвилі в нас трошки, да?
Угу.
І неба такого красивого.
Так, а як же нам тепер зліпити, щоб це було разом?
Ось. А тепер ви ліпіть, я приліплю, вам потрібно прямокутник зробити, і ви рукою ось так от йому допомагаєте, щоб він рівненький був.
Угу. Угу.
І тоді
Може, ми якось його, як він буде трошки розходитись на повітрі, хвилястим зробимо?
хвилястий, да, немов повітря, робіть, так.
Угу.
Верхушку мені залишайте рівною, а там, да.
Верхушку рівнесенькою, так, щоб воно ж якось приліпилося рівно.
А я вже зроблю хвилю під вас, підлаштуюся.
Ага. А нічого, що він такий товстенький? Може, його треба тоншим було зробити?
Тоді ми можемо зробити його трошки як на ось так.
Чи як? Угу.
Повернути, щоб його більш... Угу, ось так.
Розтягнути, так? Ага, так. О, давайте так, може. Ой, перевелося.
Перегортайте, бо в мене трошки
От Все, все, все. Все, я зрозуміла, що ми робимо, нічого.
Бо в мене трошки колір.
А дивіться, якщо ми цими ножицями скористаємося і зробимо рівніший краєчок.
Можна, але взагалі можна ось так рукою.
Ага. Рукою можна, так.
<laughs>
Ну, бачите, у вас же такий досвід є, а мені треба якісь засоби.
І щоб він ровний був, потрібно ось так от провести. Ось так.
Угу.
І тоді ви перерозподіляєте, дивіться, масу, вона перетікає трошечки, і ви його розтягуєте.
Угу. Добре. Добре, Леночка, зрозуміла, так.
І ось, щоб розпочати цей бізнес, потрібно буквально ось такий коврик купити, дві штучки, такі перчаточки, ножиці, кастрюлька і обов'язково такими паличками, як ми оце робили, щоб вони загущували цю карамель.
Угу. Угу. Угу.
І все. Тобто, і ви розпочинаєте. Так, дивіться.
Бачите, для того, щоб зробити вдома карамельку, нам тільки каструлька треба.
Каструля повинна і пару формочок, куди ми все це вильємо.
Так.
Все.
І більше нічого. І рукавички, звичайно, щоб у вас були, щоб ви могли тут не попекти собі руки.
Ні. Бо вона залип... Ось ці рукавички, наприклад, ніяк від температури, ви ж чуєте, що температура все одно гаряча, так.
Гаряче все одно, так.
Але принаймні це у вас руки не будуть мокрі, і сама карамель до рук не буде липнути.
Угу.
Ось це саме основне.
Ну так. Ну і ще плюс, чому ми зараз це робимо, тому що ми ж хочемо, щоб все було охайно, добре і щоб потім можна було їсти цю карамельку.
Звичайно, іншим людям, так, щоб можна ж подарувати комусь.
Так, так.
Як карамель зліплюється? Поки вона гаряча, досить просто приставити її один до одного, і вона вже приліпилася.
Угу.
І ми також перерозподіляємо і робимо ж такі ж самі хвилі, як у вас за вітром.
Угу.
Бо дивіться, якщо вона сюди пішла, то мені повинна звідсіля її забрати.
Трошки знизу, так. Угу.
Потім вона сюди, я його чуть-чуть сюди підіймаю.
Угу. Я трошки зроблю більші, мабуть, хвильки тут.
Так, і ось сюди нам повинна, щоб вона трошечки, знаєте, як ось так, щоб він не рівний був, а якби подалося трошечки.
Угу.
А у вас подалося вниз ось туди вирівняти, витягнути трошечки рівно і ось так зробити.
Угу. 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 Так, давайте я буду зараз пробувати.
Дивіться, як воно гарно.
Та, схоже, схоже, дуже схоже на прапор.
<laughs> Дуже красиво. Давайте його вирівняю, щоб воно
Угу. Так, у нас, як завжди, часу не так багато.
багато, але ми встигнемо.
Угу.
Ми ще зробимо серце красиве таке зробити.
Встигаємо. Обов'язково, обов'язково.
Я тоді ось так заберу.
Як тільки блищить, подивіться, виблискує, яка краса у нас виходить.
І якщо хочеться, наприклад, це вже можна подарунок комусь зробити.
З'єдналася карамелька добре.
Якщо хочеться, то можна взяти цей прапор. Давайте його сюди покладемо ось так, щоб він красиво застигав.
Угу.
Якщо хочете, то можна його на велику паличку поставити, і у вас буде такий великий прапор, котрий потім просто завернеться у пергамент, наприклад, і буде чудово.
Угу. І можна його їсти. Єдине, що треба їсти величезною компанією, щоб це не на одну людину було, звичайно.
Звичайно, звичайно. Дивіться, що ми зараз робимо.
Угу.
Ми ось так розтягуємо карамель цукрову. Це я також прибираю, щоб нам не заважала краса.
Угу. А мені теж розтягувати, так?
І вам розтягувати.
І ми зараз його трошечки перекрашматимо колір. І він буде дуже такий цікавий. І ми закрутимо в таку бурульку.
Угу.
Ось дивіться.
Угу.
Ось так.
Ой, а давайте маленькі зробимо, бо в нас, знаєте, якщо, ну, щоб зручно було, бо в нас же взагалі така ідея, щоб це було зручно-зручно, правильно?
Да. Так. На дві. Дивіться, ми зараз дві робимо великі.
Угу. О, жовто-блакитні.
Ось так. Ось так. Щоб воно красиво
Угу. Ага.
переплелося. Ось таким чином. І потім...
Але не розтягуємо, бо я коли почала розтягувати, дивіться, Леночка, воно стає.
Так, але а ви зараз робите, дивіться, багатокольорову, багатошаровий колір. Ось так.
Угу.
І у вас буде красиво ось так. В мене вони маленькі, а у вас, дивіться, ще менші.
Ой, теж класно виходить, подивіться.
Тобто, якщо хочеться ось такі маленькі, то треба дуже добре, так як ви, розтягнути, і тоді воно починає красиво бути.
Угу.
І нарізаєте вже ось так.
Угу.
І робите з цього вже те, що ви бажаєте. Ось дивіться, наприклад, щоб зробити сердечко, ми його трошки перетинаємо ось так. Потім потрібно прокатати, щоб маса була дуже однорідна, ну, щоб вона була по всій довжині одного розміру.
Угу.
І скручуємо, наприклад, ось так красиво.
Угу.
Можна з такої кульки робити сердечко.
Угу.
А можна робити сердечко отак, як ви одразу положили пласт і вже формувати.
Угу.
І щоб зробити серце, нам потрібно ось так і витягнути верхівку ось таким чином.
Угу. Подивіться, як тільки гарно, Леночка, у вас яке величезне серце вийшло. Ну, я тут хотіла маленьке якесь, знаєте, щоб, ну, щоб це було зручно з'їсти.
У вас дуже красиве виходить, дивіться. Їсти, так.
Так. Ну, такі маленькі. Можна поставити на зубочистки, наприклад, так? Якщо це ви вдома робите, так?
Наприклад, дітям, коли робиш, прикрашаєш тортик, то це можна ось такі маленькі наробити, тонесенькі, маленькі, і накрутити на палички, і буде дуже красиво.
Угу. Угу.
Ось таких багато можна зробити. Бачите?
Чудові. Подивіться, які кольори патріотичні виходять. Таке от сердечко. Воно може бути, звісно ж, таким, яке ви собі уявляєте. От Леночка зараз закручує в такі равлики, в такі, як ми знаємо.
Я зараз равлика хочу зробити.
А тут ми можемо зробити на будь-який ваш вибір, на вашу фантазію, ви можете зробити те, що вам захочеться. І я вам скажу, що це такий чудовий майстер-клас, це таке поєднання краси, смакоти і патріотизму.
Дивіться.
Такий прапор вийшов у нас. І ще може бути ще багато чого з жовто-блакитного кольору.
Насамперед, діти дуже полюбляють робити як прості речі, так такі, як візерункові всякі. Вони і зайчиків роблять, і котиків роблять.
Угу.
Ось, наприклад, щоб зробити якусь іграшку котика, ну, наприклад, то ми ось робимо ось такого сніговичка, дивіться.
Ось отак.
Клас! Як у вас швидко все це виходить? Таке враження, що ви, ну, скільки ви вже років, до речі, це робите? 9 років.
9 років вже.
А, ну тоді нічого дивного, звичайно.
<laughs> Коли ти кожного дня працюєш з карамеллю, то вже зазвичай дивіться, які вушки в нього.
Ой, який гарний.
І, звичайно, якийсь йому хвостик красивий зробити. Діти часто навіть, знаєте, вони роблять з лапками, таких реалістичних, гарних, з носиками таких чудових просто.
Чудово. Не просто неймовірний.
Дивіться, який котик гарний вийшов у нас.
Клас, який гарний котик.
А?
А тут ще можна зробити ось такі звичайні равлики, їх поставити на зубочистку, і все, і у вас все буде готово.
Так.
Леночка, тут у нас вже час підходить до кінця, але подивіться, скільки всього вийшло зробити і так швидко.
Підходить.
Головне – це правильно зварити карамель.
Так.
А як це робить Elena Gabaydulina. Олена вже 9 років займається цим мистецтвом карамельної справи, і у вас вже усі рецепти виважені, то треба слухати вашої рецептури, повторювати в точності, і вийде така чудова карамель. Я вам дякую, що ми зробили сьогодні такий чудовий прапор. Він застигне і можна буде так подарувати, чи просто десь залишити, щоб розламати його на багато шматочків, щоб усім скуштувати.
Подарувати.
Ми побачили, як сьогодні це все робиться наживо у нас в студії, тому і поєднання смакоти, краси і патріотизму – це завжди потрібно, тим більше в наш час. Тому, Леночка, дуже вам дякуємо. Будемо чекати з радістю ще вас у нашій студії з іншою смакотою, яку принесете, можливо. Так?
Так.
Повторимо, все це спробуємо зробити. Ну і, звичайно ж, хочеться побажати вам гарного настрою попри всі негаразди, щоб ви хоча б трошечки змогли розслабитися, зробити невеличкі карамельки. Ви або ваші дітки. Повторюйте, робіть, і треба насолоджуватися життям, незважаючи ні на що. Тому ми розуміємо, що ми єдині, ми українці, залишаємося з телеканалом «Відкритий». Дивіться програму «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.